Привіт! Вітаю тебе у просторі турботи, відновлення і тиші. Ця медитація допоможе тобі поступово розслабитись, заспокоїти думки і налаштуватися на відновлювальний глибокий сон. Знайди зручну позу, можеш лягти або сісти. Розмістися так, щоб тобі було комфортно. Заплющ очі. Давай почнемо з простого, глибокого дихання. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих через рот. І ще один вдих, і ще повільніший видих. Уяви, як з кожним видихом ти відпускаєш напругу. Вдих, спокій, видих, напруга йде, усе зайве зникає, розчиняється в повітрі. Продовжуй так деякий час у своєму ритмі. Вдих, спокій, видих, ти відпускаєш напругу. Ти у безпеці, ти вдома. Давай пройдемося увагою по усьому твоєму тілу. Переведи увагу на маківку голови. Уяви, як ніжне тепло розливається з верхівки маківки і йде вниз по всьому твоєму тілу.
Лоб розслаблюється, розслаблюються очі, щоки, шкіра обличчя. Відпусти щелепу, розслаб губи, шию. Відчуй, як ця хвиля тепла проходить далі вниз, опускається до плечей. Всі тягарі дня поступово зникають, розчиняючись в повітрі. Руки важчають, стають спокійні, розслаблені. Поспостерігай, як разом з диханням рухаються твої груди. Живіт м'який, розслаблений. Відчуй, як хвиля тепла проходить стегнами, колінами, гомілками і йде далі в ступні. Тіло м'яке, важке, ти повністю розслаблений. Тепер переведи увагу на розум. Які думки проходять повз? Просто спостерігай, не суди. Уяви, що кожна думка – це хмаринка у небі. Вона з'являється, проходить повз, іде далі і зникає.
Ти – це не твої думки. Ти свідомість, яка спостерігає. У центрі тебе тиша. Можна тихо про себе промовляти. Я відпускаю контроль. Я дозволяю собі відпочити. Я довіряю процесу. Я в безпеці. Зараз уяви, що ти опинився в ідеальному місці спокою. Можливо, це теплий вечір у горах, можливо, берег моря, а може, твій улюблений куточок ще з дитинства. Ти сидиш або лежиш в цьому місці, і все навколо заспокоює тебе. Повітря наповнене ароматом спокою, небо м'яке, зоряне. Ти наче огорнутий ковдрою турботи, ковдрою спокою. У цьому місці ти повністю відновлюєшся. Кожна клітинка відпочиває. Дай собі час побути ще трохи у цьому місці. Промов або послухай. Я дозволяю собі розслабитися. Я відпускаю усі очікування. Мій розум спокійний. Моє тіло відпочиває.
Я вдячна за цей день. Завтра принесе нові можливості. Я гідний любові, спокою, тепла. Поступово поверни увагу до дихання. Вдих, видих. Відчуй тіло, відчуй опору під собою. Якщо ти лежиш, відчуй матрас, подушку. Якщо сидиш, відчуй ту поверхню, на якій сидиш. Порухай пальцями рук, ніг і поступово повертайся до реальності. Або не повертайся, а просто продовжуй лежати, знаходитися в цьому стані і поступово поринай у сон. Ти заслуговуєш на відпочинок. Ти зробив достатньо. Твоя турбота про себе – це твоя сила. Обіймаю тебе.